Ми у вічному боргу перед тими, хто віддав життя за Україну. У Спасо-Преображенському соборі попрощалися з загиблим на війні Андрієм Котиком, який був медиком двісті сорок першої бригади тероборони. Серце тридцятиоднорічного лейтенанта перестало битися двадцять третього серпня на Харківщині внаслідок вибуху керованої авіабомби. Андрій працював сімейним лікарем, а у дві тисячі двадцять другому році добровільно вступив до лав Зе Ес У і разом з побратимами визволяв рідну землю від окупантів. У військового залишились батьки, брат та дружина. Приносимо свої співчуття всім, хто знав відважного героя.
Завдяки Андрію врятовано не одне людське життя, бо він був дуже справжньою людиною, справжнім чоловіком, благородним, розумним, порядним.
Шановна родина, прийміть найщиріші співчуття. Втрата близької людини – то є велика втрата. Сьогодні дев'ятсот шістнадцятий день, як страдає Україна. Сьогодні дев'ятсот шістнадцятий день, як страдає український народ. Ім'я лейтенанта Котика Андрія Васильовича буде вписано навіки в книгу полеглих героїв української нації. Слава Україні! Слава нації!
На проспекті Незалежності водій автобуса збив пішохода. Як повідомила поліція області, сорокаоднорічний житель села Поправка переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. У цей час на нього наїхав керманич маршрутки. Пішохода з підозрою на перелом основи черепа шпиталізували до лікарні. На Білоцерківщині горіли комбайн та автівка. Як повідомила прес-служба районної Де Ес Ен Ес, перший випадок стався у селі Матюші, де на полі вогонь охопив сільськогосподарську техніку. На ліквідацію пожежі знадобилась година часу, шість рятувальників та дві спецмашини. А ось у Білій Церкві на Київському круговому перехресті посеред дороги спалахнув «Фольксваген». Полум'я знищило моторний відсік та салон автомобіля. За інформацією поліції, попередня причина займання – коротке замикання. В обох випадках обійшлось без постраждалих. У новому навчальному році школярі громади вчитимуться за змішаною формою, тобто очно і дистанційно. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету міської ради. Зокрема, за словами заступниці начальника управління освіти і науки Вікторії Баранової, вперше сядуть за парти понад тисячу чотириста учнів, що менше, ніж торік. А ось садочки працюватимуть очно, проте ті, які не мають укриттів. А це дзвіночок, калинка та дзвіночок діятимуть у тих закладах, де вони є.
Що стосується позашкільної освіти та Д Ю С Ш комунальної власності, вони також мають працювати за змішаним режимом, але за умови наявності захисних споруд. Крім того, виконкомівці внесли зміни до рішення про організацію харчування здобувачів освіти. Відтак, до переліку тих, кого забезпечуватимуть ним безоплатно, додали одну пільгову категорію, яку у коментарі.
Це діти поліцейських національної поліції, які перебувають у відрядженні в районах проведення активних бойових дій, дій і беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією проти України. Вони повертаються сюди, якщо після відрядження, вони так само показують документ, що вони вже в Білій Церкві і несуть службу тут, і тоді в них пільга скасовується тільки на час відрядження при виконанні військового обов'язку.
До того ж, члени виконавчого комітету проголосували за створення робочої групи з розроблення місцевого плану управління відходами. До неї увійшло двадцять шість осіб. Це посадовці, депутати міської ради, представники підприємств, організацій, установ, закладів освіти та громадськості. Вони контролюватимуть вплив відходів на довкілля та здоров'я населення. Інші питання порядку денного стосувались квартирного обліку, майна і опіки. На серпневій колегії освітян затвердили структуру навчального року. А відтак, за інформацією Білоцерківської міської ради, перший семестр триватиме з другого вересня по двадцять четверте грудня, другий семестр з тринадцятого січня по тридцяте травня. А ось осінні канікули передбачені з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Зимовий відпочинок у школярів відбуватиметься з двадцять п'ятого грудня по дванадцяте січня. Весняні канікули з двадцять четвертого березня та завершаться тридцятого числа цього ж місяця. Терапія чашами – це стародавній метод використання звуку для відновлення балансу і гармонії в організмі. Такі посудини мають особливий характер та історію, які роблять їх унікальними серед інших інструментів. Під час незвичних сеансів час ніби зупиняється, і у цьому я особисто переконалась. Тож пропоную дізнатись, що це, для кого і як працює.
Саме з водою легше всього побачити, як працює звук і як працює вібрація.
Звук, що лікує та надає життєвих сил. Білоцерківчанка Світлана вже вісім років проводить сесії, які допомагають впоратись з тривогою і приводять до ладу роботу всього організму. Якщо говорити термінами, займається нейрокінезіологією та психодинамікою. Як розповідає звукотерапевтка, про такі терапії знає не кожен, але чимала частина людей все ж обирає саме такий спосіб лікування. Перша чаша у жінки з'явилась два роки тому. Спочатку не Звичну практику вона випробовувала на собі та відчула позитивний вплив.
Після першої чаші з'явилась друга чаша, і так підтягнулося вже досить великий комплект, і підтягнувся гонг, який теж дає дуже потужні пропрацьовки в терапії, і люди мають дуже гарні результати.
Світлана має чимало чаш різних діаметрів, і кожна з них створена з дев'яти металів. Це ручна робота та привезені посудини з Непалу. До речі, походить така практика саме з азійських країн – Індія, Китай та Тибет. За словами звукотерапевтки, чаші діють на організм за допомогою герців, іншими словами, вібрацій.
Є така теорія, що кожен орган має своє звучання. І саме підбирається звучання чаші під проблему конкретно людини. Є біополе, яке можна виміряти, яке потрібно гармонізувати, і є поле кожного органа окремо. Звук має чистий здорової клітини, кожна чаша, і хвороб, хвороблива клітина підтягується до стану здорової клітини. Тобто йде процес самозцілення.
Жінка наголошує, люди до неї приходять із конкретними запитами – подолати панічні атаки, тривоги, внутрішні страхи або ж через неприйняття себе та невідомість у житті. Зазвичай звертаються вже після того, як відвідали профільних лікарів, але не знайшли проблем фізичних, тож намагаються вирішити їх з допомогою емоцій та психосоматики. За спостереженнями Світлани, на стан та ментальне здоров'я українців неабияк вплинула повномасштабна війна.
Я роблю такий анамнез, який з людиною по її словам, потім ми працюємо з метафоричними картами, шукаючи в підсвідомості ці всі питання. І потім йде нейрокінезіологія, це тест, мишечний тест, який дає можливість відшукати це все в тілі, на якому органі, де є стрес. Потім це ми вже лягаємо саме на кушетку або на пол, навколо людини ставляться чаші, і ми вже працюємо саме по запиту зі звуком.
У кабінеті є і гонг – це стародавній музичний інструмент, який створює цікавий звук. Варто зазначити, що проходити таку терапію можна не усім, є декілька протипоказань. А це камені у нирках, епілепсія, наявність пластин у тілі, кардіостимуляторів тощо. Проводити сесії можна як індивідуально, так і з групою. Головне – мати бажання та хороший настрій. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Телеканал «Еспресо Біла Церква» – ваш надійний інформаційний провідник. Щодня ми розповідаємо про актуальні новини, проблеми, які інші замовчують або не договорюють, та показуємо ексклюзивні репортажі. Тож тисніть дзвіночок на ютуб-каналі, аби першими про це дізнаватись. Також перевірте підписку і на інші соцмережі.
З початку року на Київщині зареєстрували майже тисячу вісімсот покусів та виявили дев'ятнадцять випадків захворювання тварин на сказ. Таку статистику оприлюднила Держпродспоживслужба. Там нагадали, що у вересні в області проведуть кампанію з пероральної імунізації диких звірів. Такі заходи потрібні для профілактики інфекційних і паразитарних хвороб, а також зменшення захворюваності на сказ. Препарат поширюватимуть наземно на визначених територіях. Загалом розкладуть двісті сорок шість тисяч шістсот принад. Вони виглядають як брикети коричневого кольору та розміром з сірникову коробку. Всередині знаходиться желеподібна капсула з антигеном. Брикети мають специфічний запах м'ясо-кісткового борошна, що приманює тварин на великих відстанях. У разі виявлення вакцини її не варто чіпати, переміщувати і руйнувати. Дякую, що провели цей час з нами. Завтра наша команда підготує ще більше свіжих новин та цікавих сюжетів, бо ви маєте знати правду. Тримаємося разом, об'єднуємо зусилля, аби змінювати наше місто та країну на краще. До зустрічі на телеканалі «Еспресо Біла Церква».